Всім привіт! Дякую, що завітали. Мене звати Ірина, і сьогодні я проведу вас протягом практики для стегон з акцентом на м'язи згиначі ніг, які беруть на себе колосальне навантаження, оскільки ми проводимо більшість часу сидячи. Сьогодні 19-й день 30-денного йога-челенджу для початківців. І ми почнемо сидячи, схрестивши ноги. Сідаємо на покривало, на його край. І з'їжджаємо вниз, витягуємо сідниці з-під себе. Можна допомогти собі руками, аби зберегти природній поперековий прогин. Одразу ж звертаємо увагу на цю ділянку. Пахи, стегна, де ми тримаємо напруження в даний момент. І робимо кілька вдихів, видихи посилаємо в область тазу, вниз живота. І робимо ніжні похитування корпусом з боку в бік, вперед-назад. Насправді немає вірного, невірного способу. Ми дуже м'яко розігріваємо цю ділянку. І плавно переходимо на долоні та коліна, коліна на покривало. Зробимо три круги кішки корови, підтягуємо живіт та звертаємо всю увагу в область стегон тазу. Вдих, легкий прогин. Видих, тягнемо з куприком до землі. Вдих, видих, вдих, видих. Відриваємо праву ногу від підлоги, підтягуємо її поближче до себе. Робимо крок вперед, можна з допомогою руки. Втискаємо стопу в підлогу, робимо ніжні похитування стегнами.
Втискаємо задню гомілку в підлогу від кінчиків пальців до коліна. І вже тут відчуваємо, як активується передня поверхня лівого стегна. Вирівнюємо праву ногу в коліні. Також до комфортного можна залишити легкий згин. Всі п'ять пальців працюють на гомілку, і ми втискаємо п'ятку в підлогу. Продовжуємо дихати животом глибоко. Повертаємо стопу на землю, вкладаємо ліву долоню біля ноги, праву руку на праве стегно і розвертаємось в скрутку. Злегка відштовхуємось рукою від ноги. Закриваємо корпус. Через носок п'ятку зміщуємо стопу ближче до краю килимка та розвертаємо її на ребро. Відриваємо внутрішню поверхню ноги від землі. Ми тягнемо праве стегно назад, а ліве вперед. І тут також робимо ніжні похитування. Продовжуємо втискати задню гомілку в підлогу. Вирівнюємо ногу, тягнемо сідницями назад. Тут можна вийти на пальчики лівої руки. З видихом розкриваємось в скрутку, тягнемо з правою рукою до стелі. Робимо глибокий вдих. На видисі закриваємо корпус, згинаємо ногу в коліні і через бік, через носок п'ятку повертаємо ногу назад. Три кішки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємось в нейтральне положення хребта, відриваємо ліву ногу і робимо крок вперед. Похитуємось злегка з боку в бік, вперед, назад, з мінімальною амплітудою. Втискаємо задню гомілку в підлогу. Це важливий момент.
Вирівнюємо ліву ногу в коліні до комфортного розтягування задньої поверхні ноги, втискаємо п'ятку активно вниз і пальчики працюють на гомілку. Згинаємо ногу. Права рука на землю, ліва на стегно, скрутка вліво. Ми притискаємо ногу до корпуса. Скрутка від пупка. Закриваємо корпус. Руки з внутрішньої сторони ноги. Зміщуємо стопу ближче до краю килимка та розвертаємо її на ребро. Виходимо в ящірку. Продовжуємо наші м'які похитування. Вирівнюємо передню ногу в коліні. Розвертаємось в скрутку вліво, розтягуємось між куприком і маківкою, між пальчиками рук. Зводимо внутрішні поверхні стегон одну до одної. Закриваємо корпус, згинаємо ногу і через бік повертаємо її на землю. Лягаємо на живіт. Чоло на передпліччя. Згинаємо праву ногу в коліні, заводимо праву руку назад і, якщо дістаємо, вхоплюємо за стопу. Якщо важко вхопитись, направляємо руку в напрямку до ноги, а п'ятку якомога ближче до сідниць. Втискаємо лобкову кістку в підлогу, коліно і підйом стопи в долоню одночасно. Дихаємо животом, видихаємо пах, передню поверхню стегна.
Відпускаємо ногу, долоні з обох боків грудної клітки, віджимаємо з колін і робимо кругові рухи стегнами. Спочатку в один бік і з нейтрального положення йдемо в протилежний бік. Лягаємо на живіт. Чоло на праве передпліччя, згинаємо ліву ногу, охоплюємо стопу долонею, втискаємо лобкову кістку, коліно в землю та підйом стопи в долоню. Посилаємо видихи в передню поверхню лівого стегна, вниз живота. Відпускаємо ногу повільно з контролем. З допомогою рук піднімаємось і кругові рухи стегнами, настільки великі чи малі, наскільки нам комфортно зараз. Протилежний бік. Та лягаємо на спину. Піднімаємо ліве коліно до себе, розвертаємо його від себе та одягаємо ліву щиколотку над правим коліном. Або залишаємось тут, або підтягуємо праву ногу поближче і охоплюємо або задню поверхню стегна руками, або передню поверхню гомілки. Всі 5 пальчиків працюють на гомілку.
Повільно відпускаємо праву ногу, повертаємо ліву стопу на землю. Долоні вздовж тіла. Ми тут робимо вдих, з видихом піднімаємо таз вгору, тягнемо з куприком від себе, зводимо коліна вужче. Дихаємо животом. Повільно повертаємось на спину, праве коліно до грудей, розвертаємо його від себе. Права щиколотка над лівим коліном. Або залишаємось тут, або додаємо інтенсивнішого розтягування в правому стегні. Повертаємо ліву ногу на землю, знімаємо праву. Ще раз виходимо в міст, три вдихи. Хребет за хребцем розстеляємось по підлозі. Зводимо підошви одну до одної, а коліна в сторони. І вкладаємо долоні на низ живота. Вказівні та великі пальці торкаються один одного. І робимо кілька глибоких вдихів та видихів, животом видихаємо в долоні. Навіть тепло рук допомагає пом'якшити ці м'язи, тканини. І з допомогою рук зводимо коліна разом, повертаємось на бік. І сідаємо так, аби нам було комфортно тримати спину прямою. Зводимо долоні біля грудей, злегка нахиляємось вперед. І повільно піднімаємось. Я дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, щоб підтримати безкоштовну йогу в інтернеті. І побачимось в наступному відео.